Привіт, народ. Гарна погодка, тепленько, сонечко світить. Значить, вибачайте, що не побритий. Отак. Беруся крутити сінтая. Там же вчора добряче розкорочив мотора, ну ще, ще багато роботи є, але от цього поснідав, наївся гречки з крупи Хмельницького заводу. О, о, наївся так, що аж трошки, як то кажуть, треба, щоб сало зав'язалось. Так, думаю, хоч якось використаю тих пару хвилин з толком. Е, хочу вам дорозказати продовження історії про скарб солдата Першої світової війни. Вот. Значить, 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 значить. Історія зупинилась на тому, як би сказати, що не є версія, була версія, чи є версія, точніше, я не знаю, як то правильно сказати, що е, той чоловік перед тим, як йшов на, перш, ну, на війну, е, ще трошки добра десь приховав, ну і не вернувся з війни, і те добро якби так і лишилося. От, значить, е, ці дві родини, про яких я розказував, вони судилися, е, опять же, я розказував, повторюся, за, за ту стару хату. От. Е, і тоді, як приїхав до нас в Кременець той монах зі своїми друзями, чи не знаю, з колегами, хто там вони були. Значить, я згадав ту історію, підійшов до людей тих, от, кажу, слухайте, от є такий варіант, нічого то не буде коштувати. Приїде людина. <clears throat> Ну, вони з охотою то все зустріли, каже, давай, добре, привозь, ми не проти. От. Привіз я тоді того монаха, поки там дядько метушився, відкривав хату, монах став на дворі і знову ж повторюся, нічого, ні півслова я про ту історію йому нічого не говорив. Ми їхали дорогою, говорили про на, на різні теми такі загальні. От. Значить, заходить цей монах на двір до тієї хати старої. Опять же взяв ту книжку свою, щось там побурмотав над нею. З торця так знайшов, знайшов якусь сторінку, так якби навмання, відкрив, прочитав і каже: Не можу поняти, за що тут ті люди судяться, свараться. Тут, каже, було добро, воно було зароблене кров'ю, потом і сльозами. Ну, воно давно було потрачене. І пішов, сів в машину. Дядько відкрив хату, приходить, де той дядько, ну, за того монаха? Кажу, вже все. Що все? Кажу, каже, що нема нічого тут. Ну, напевне, судячи по, по, по вираженню ліца, як кажуть, ну, вибачайте, що так по-руську українську, ну, нас тут так говорять на змішаному такому суржику, то трохи тяжкувато чисто українською говорити. От. Ну, вчимося. Е, значить, е, цього, е, господар так якби і недовірливо до того всього поставився, ну, сказав, що нема, значить нема. Ми сіли, попрощалися, сіли в машину, поїхали. Єдине, що можу ще додати, що з одної з тих родин купили дорогого металодетектора. Ну, я його сам не бачив, але так говорив то з тим е, чоловічком, то такий поза тисячу доларів відгепав він за нього. Чоловік, який ніколи не цікавився пошуками або щось таким. таким. От. Я так замітив, що то є вже як правило. Якщо в родині з'являється якась байка про скарба, то рано чи пізно хтось в родині підсідає на купацьку справу. Купляє прибора і починає копати. От. А, а я знаю такі факти, що буквально ціла, ціла сім'я от, на таку справу підсіла. От. І, ну, всі буквально там <clears throat> десь такого віку років тридцять п'ять тридцять, значить, чоловік, жінка і троє дітей, троє хлопців, такі від років дванадцяти до сімнадцяти, всі, всі, всі п'ятеро копають, всі мають металодетектори, і, і, і там їхні теж там якісь родичі, і у них така якби хобі таке сімейне. От, цього. То люди з Ковеля, вони купляли в нас мотоцикли для поляків, і так вийшло, що як ми везли їм мотоцикли, то поки вони нас чекали на краю Ковеля, щоб провезти по місту додому, то вони вже встигли трошки покопати десь там на полі, і, і, і даже, і даже знайшли таку дешевеньку, паршивеньку кістень. От. Всім па-па, хорошого настрою, миру, щастя, здоров'я. Чекайте нових моїх історій, в мене їх ще багато є. А, а скільки я й сам не знаю, бо щось призабулося, згадується. От, якщо цікаво. Можливо, сьогодні ще щось про трактора буду знімати, як, якщо вдасться розібрати, що він там мені покаже. Ех, от, розкажуть ті залізяки. Всім па-па.